На роботу, як на свято. Сьогодні працівники ДТЕК Бурштинської ТЕС на роботу прийшли у вишиванках. А за це на них чекав приємний солодкий сюрприз. Торт оздоблений у національні кольори, а також кожен охочий мав можливість сфотографуватись на згадку. З ініціативи компанії ДТЕК та керівництва електростанції свято провели напередодні Дня Незалежності.
Компанія ДТЕК влаштувала свято вишиванки. Ми вважаємо, що люди повинні не тільки працювати добре, але й відпочивати. Свято вишиванки – це таке національне свято напередодні Дня Незалежності. Ми вважаємо, що це хороший такий мотивуючий фактор для людей. Я думаю, що таке свято ну, для того, щоб був у людей хороший настрій. Буде хороший настрій, будемо хорошо працювати безаварійно.
Ранок супроводжувався всім патріотичним, розповідає пані Людмила. Жінка переконана, якби усі ранки починались так, працювати було б значно натхненніше.
І була приємно здивована і вражена, коли всі на роботу прийшли біля автобуса і очікували автобуса. Всі були в вишиванках. Ну, звичайно, кому як це вдалося. Але зайшовши в автобус, коли приїхав водій, була друга несподіванка. Водій був одягнений також в вишиванку. В автобусі звучала хороша українська пісня. І знаєте, це було надзвичайно приємно.
Радіє такій акції і розбавленню сірої буденності яскравими орнаментами вишиванки інженер Петро.
Другий рік ми вже розуміємо, що таке незалежність, і, як то кажуть, її виборюємо, і наші хлопці на передовій відстоюють. Я думаю, ми вже її цінимо і розуміємо, що це таке є. Знаєте, надзвичайно приємно оцей флешмоб, ну і взагалі оцей дрес-код в вишиванках. Ну, бо теплова енергетика – це, знаєте, вуголь, як то кажуть, вугілля. Ну, не дуже так чисто і не дуже такі яскраві кольори. І от заходите в кінці тижня, як то кажуть, перед останній робочий день перед святами, все так яскраво і кольорово, ви знаєте, навіть буде приємніше, напевно, в наші сірі цехи заходити.
Особливо вдячні за свято працівники жіночої статі.
Сьогодні, ви бачите, я оділася по-українськи, тому що навіть на спідниці у мене є колос, вишиванка, це хліб, це добро, це здоров'я нашого колективу. І весь колектив підтримав ідею нашого керівництва, а особливо нашого директора Шувара Андрія Йосиповича. Ми щиро вдячні йому за це, що все-таки відроджується свято української пісні, українського вишивання.
Компанія ДТЕК дбає не лише про належні умови праці, а й про відпочинок своїх робітників. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.